Всім привіт! Вже майже закінчив опускати. Видно, залишилося опустити один ряд ось цей і все. Важко все встигнути, так як вже почалась виборка помідору. Вже буде друга повноцінна виборка. Вже спіє масово. Якраз перець вибирається, все на кучу. Не встигається, потроху вибираємо, трохи помідору, трохи перцю возиться. І не встигається все зробити вчасно. Робиться все по кругу. Одна й та сама робота, виборка, пасинкуєш, знов виборка, знов пасинкуєш, і так важко все встигнути. Ще поки помідор не спів, поки не вибиралося, то трохи було легше. Зараз як почав спіти, то вже набагато важче все встигнути. На городі ще більш-менш встигається, а в дворі то там вже кошмар робиться. Ще після цих дощів тиждень йшли дощі. Вже закінчу з городом, тоді буду переходити до двору, наводити порядки, бо там вже, я кажу, в мене капець робиться, часу взагалі не вистачає. Город підтримуєш в порядку, тому що це як заробіток, як робота, нема куди діватися. Посадив, вже треба все довести до ладу. Перша кість вона трохи мілковата йде, на другій вже крупніший помідор. А далі так воно нічого і не в'яже. У мене вже дві кісті не зав'язало. Третя вже десь, ну, в тій теплиці дивився, вже трохи починає в'язати. Трохи прохладніше стало, вже трошки лучше ситуація. Ну, побачимо, як воно буде. Ну і так воно, в принципі, нав'язало непогано, вже урожай воно дасть. З вбитку не залишусь. Ще по підстінку там траву треба прорвати. Так, вже тут прибрано, а тут в мене кущ упав і помідори пообсипалися. Вони так, ну, вони тримаються на кущу, але як відірвати його легко. Ще є попадаються такі кущі, я їх вириваю, виношу. Ну, таких штуки чотири на теплицю. З таким плодом це або вірус якийсь, або що. Є ось м'який він всередині повністю. І навіть зелені вони вже такі м'які, прозорі робляться. Такі кущі я вириваю, виношу, вже два виніс і ще два залишилося в цій теплиці.
Це якийсь вірус, мабуть. Опускається їх дуже просто. Одну помідору сюди трохи в бік виводиться, так само тут. І потім отак здвигається, здвигається. В принципі, я на огірках показував, як я опускаю помідори за таким самим принципом. У мене опускаються. Помідор дуже гарний. Колір у нього насичений, такий рожевий йде. Ну, ще на кущу він спіє, потім виривається, ще день він стоїть і доспіває вже зірваний і їде на копані. Помідор дуже гарний. Розтріскувань ніяких взагалі немає. Ну, на, за виборку, скільки я вибрав, там бракованих у мене відро помідорів з тони. Ну, це дві виборки в мене було. З тони відро помідорів, і то е, більшість це що погризені совкою. Там лопаних, може, штуки три. І то самі по собі вони були трохи деформовані і тому тріснули. А так, ну, дуже стійкий до розтріскування цей помідор. Поливається щодня, тому що не можна його пересушувати. Якщо його пересушити, три дні, наприклад, не поливати, а потім полити, то там будь-який помідор полопається. Треба кожного дня поливати, хоча б раз на день. Бо якщо, я ж кажу, затягнути з поливами і потім полити, вони будуть дуже сильно пити воду цю і полопає будь-який сорт у вас. Не, не, не багато таких сортів, що таке витримають. Якщо є змога потрохи поливати у вас, дробити поливи, то можна дробити. Ну, наприклад, я виливаю десь тони три, три з половиною води за день на дві тисячі чотириста кустів. Якщо у вас є змога цих три з половиною, там, ну, до чотирьох тонн так само за день вилити, але за три рази, то так ще краще буде. Тоді у вас точно помідори не полопають. У цій теплиці я трохи раніше опустив, вони в мене і трохи раніше були посаджені і раніше стартанули, тому вже знову доростають до шпалери, ну тут я вже не знаю. Якщо вистачить часу, може ще трохи попробую їх опустити, але не знаю, чи встигну. Ну, тут я на день трохи пізніше вибирав, менше трохи спілого. Вже друга кість починає спіти, а перша там залишилася дрібнота в основному.
Роботи дуже багато, не встигаю відео знімати, викладати. Буду викладати хоча б раз, два рази на тиждень, хоч що-небудь, щоб було. Тому що не вистачає часу часто знімати. Я ж кажу, робота йде по кругу. Все робиш. Перець, помідор, помідор, перець. Не встигаєш нічого. А на відео взагалі часу не вистачає. Тому щоб я викладав відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, хоч якось заохочуйте, тому що, я ж кажу, часу не вистачає, сил не вистачає. Вранці встав, на город пішов. Ще інтернет дуже поганий, щоб викласти там сім-десять хвилин відео, треба дві години сидіти біля телефону, щоб, якщо там збій пройшов, щоб знову почати завантаження. Часу катастрофічно не вистачає. Дякую всім за перегляд. Ще раз ставимо лайки, пишемо коментарі. До побачення.